Всім привіт, друзі! Це легендарний ZOMPIERCER. Быстріш! Це легендарний ZOMPIERCER, спідраним його сьогодні. Ну не прям спідраним. Проходим. Да-да. Це опять ZOMPIERCER. Так. Ми маємо максимально швидко пройти його. Так, просто я сейчас спідланю, щоб быстріш пройти цю локацію. Сохран... Так, так, так. Все. Э, сюда, сюда. Блин, я забыл залутати кое-что. Кое-что важное. Важное, важное. Мега важное. Опа. Все, погнали. Опа. Все таки ешь. Быстрее погнали. О, в дощ. Ого, голод димить. Мені здається, чи пожар там масштабніше став. Зомбарь. Пем-пем-пем-пем-пем. Ну ща ми його. Як бац! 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 На! Ой-ой, без луки остався. Я надіюсь, мене Ютуб не заблокує за, за оце от. Потому що в зомбілхі ми ж зомбалів убиваємо, ё-моё. Блін, така атмосферна погода. І хорошо, що вона нам випала. Я хочу просто так, щоб максимально ма зомбарів заграти. Чо, чо, чи. Тихо, тихо. Все, біжим. Просто ще буде спідран, ми навіть лук не будемо лутати, ми просто беремо все, що є, і біжимо під, по дощові. Блін, просто ZOMPIERCER став тисячу раз лучший. Я вертаю цю легендарну ну, ігру на свій канал, тому що без неї просто. Я не знаю, як підписчики вижили, тому що. Ну це ж просто топ ігла. Я не знаю, як вона комусь може не подобатись. Особливо, коли дощ, це ж така атмосфера. В теплому поїзді їхати. Ой-ой. Так, що, що взагалі твориться? Блін. Тут все-таки прийдеться, щоб він загрився на нас. Чи ні. Блін! Почти, ну почти. Хух, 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 закривайся. А! Блін, зомбарь, я не хотів з собою битись.
Вот, про що я й... Все. Все, все, все. Ух, ми в депо. Просто ща максимально спідланимо ZOMPIERCER. Я хочу, щоб ми максимально швидко покинули це депо, щоб вже вспіли добратися в цій серії до е, оцього от, до деревушки і залутати пістолет. Е, скільки в нас? Дофіга металу всякого хлама. Блін, так виглядає, ніби якась ніч в поїзді. Да. Ща, тут більше немає ящиків таких от. Ладно, ща, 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 ще трохи. А! І я почав, почав новий летсплей, тому що зі сталого це не варіант грати, тому що в стал є таке, що в сталті помінявся в початку ігри. Я взагалі, вдруг ми щось пропустимо, якщо будемо починати з мого основного прохождення. А я, а я не хочу, щоб ми щось пропускали круте. Так, ви... Ще ми ще якусь лампу зробимо, тому що без лампи тут просто невозможно грати. Ну, бо дощ наш дощ. Берем, трохи ще яркость на відосі убавлю, а то. А то вже дуже ярко. Ставимо верстак сюди, крафтимо його. Все, є. Тепер робимо дерев'яне ліжко. А і які тут є лампочки? Фонарик. Блін, для чого треба металевий верстак? А ми зараз з допомогою поїзда зробимо. Ще ви по- Ну, ще ви побачите, що я хочу. А в нас є картофан, да. Плантацію картошки, може, зробимо. М? Угу. Фух. Ставимо перше от. Ё-моё, як я верстак ліво поставив, твою налево. Так, ладно, в дорозі поставимо. Е, гудок, прожектор. Вот так. Дивіться, бачили, як я хотів. Все, влубаємо двигун тягу на сто і помчали назустріч новим пригодам в новому ZOMPIERCER твою налево. Я ще зупинився, щоб поставити от оце от і скласти.
Сейчас быстро ставим. Все, є. Так, все, я зберігся на всякий вип... випадок. Хух! Там оце от стоїть. Все, врубаємо двигун. І поїхали. Блін, як. От подивіться просто ще. Як? Ой, що, що я включив, твою наліво? О, все. Просто подивіться, як це атмосферно. Дивіться, чекайте атмосферу просто. Ну що, понравилось? Атмосферка вот реально просто. Не могу. Паливний бак. Блін, дуже быстро бензин убавляєте. Тягу зменшити. Помогло? Ну ні, все одно треба тягу поменше, щоб бензин економити. Ж так, так, стоп. Стоп. Паровоз, лебедяночка. Уважаем. Так, куда? Буфер. Так, ладно. А, блін, я забув. То на те прохождення. Все одно зменшимо. Ну, тільки ми так будемо двісті років їхати. Блін, треба трохи підняти тягу. Ем, лад. Ну і що там, де загрузка нової локації? Алло. М? У мене таке питання, де моя нова локація? М? М? Давай, загружайся вже, ё-моё. О! То що надо? А, все. Забийте, це мінус ZOMPIERCER. Та. Фігня, пацани. В общем, друзі, у мене просто ZOMPIERCER запускається і вилітає. М, да, вот. Я навіть не настроїв підвіз від комп'ютера. Я просто от заходжу в Steam, запускаю ZOMPIERCER, загрузка йде. От він просто перший раз завис, вилетів. Щас, ну він так просто вилітав. І ще якась фігня твориться. В общем, на цьому закінчується наша перша, перша серія, да. Фігня якась в кінці. Ну що, вибачаю за це. Ну, я не винен, що е, Руслан ніяк не може ZOMPIERCER випустити. Він, він вже четвертий рік в бету-тесті. Я не винен. Ну що, всім пока, друзі. Пока.